Ви знали, що сучасна кукурудза – це рослина, яка не виживе без людей? У процесі тисячоліть селекції відбирали сорти кращі для харчування, але вони втратили здатність виживати в дикій природі. Предок кукурудзи, дика трава теосінте, виглядав настільки скромно, що ви, ймовірно, і не пізнали б її як родича знайомих качанів. Теосінте мала лише кілька десятків дрібних і твердих зерен, розкиданих у 2-3 ряди. Зараз качан кукурудзи може містити навіть 800 зерен. Селекція почалася в Мексиці 9 тисяч років тому. Корінні народи експериментували, відбираючи найбільш врожайні зразки. Завдяки багатовіковій селекції зерна стали м'якшими, більшими і розташовувалися вже десятками рядів. З Мексики кукурудза поширилася на північ до сучасних США і на південь до Перу. Маїс став основою харчування індіанців на обох материках. Коли Колумб та інші європейські дослідники відкрили Америку, вони відкрили й кукурудзу, яка з часом стала провідною культурою у світі.